Доброго раночку. Зайшла в томати попідв'язувати трошки вище їх і знайшла сліди совки. Тому терміново обробляю радіантом. Кажуть, він один з кращих. І він в мене є. Він спас мою капусту, тому що її доїдала білокрилка. І ось уже 3 тижні я маю спокій з нею. Шкода <clears throat> втратити врожай помідор, тому що в'яжуть гарно, незважаючи на температурні хвилі, дощі. Краще застерегтись. Тому огляньте, будь ласка, свої томати і захистіть їх від шкідників. Гарного всім дня! Бог поміч у всіх ваших справах.